Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
І сьогодні почала ширитися інформація про те, що начебто з боку офіційних осіб США є тиск на президента України щодо зменшення віку мобілізації. І начебто від цього залежить передача озброєнь. Також побачили повідомлення від радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка, що це відповідає дійсності. І от зараз на зв'язку зі студією пан СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО. Я радий вас вітати. Пане Сергію, дякую, що знайшли час на розмову, і слава Україні!
Вітаю. Героям слава. Треба трошечки уточнити, що ці вимоги, вони надходять не від посадових осіб, а від американських політиків. Американські політики – це не тільки посадові особи, це люди, які є...
Оце, власне, я і хотів ось одразу ж і уточнити. Це дуже важливе зауваження, тому що офіційна особа – це вже офіційна позиція держави. А думки політиків, ми ж пам'ятаємо, політики можуть говорити що завгодно, і не факт, що до цього потрібно дослухатися. А взагалі, чия конкретна ця вимога, на якому рівні і, можливо, є прізвище та, на вашу думку, яка мета таких заяв?
Ну, давайте без прізвищ, тому що ці пропозиції або ідеї лунають на зустрічах, де преса не присутня. Якщо буде бажання, то самі політики про це скажуть, якщо вони вважатимуть за потрібне, але є з боку американських політиків, причому незалежно від їхніх політичних таборів, така теза, що Україна активно вже майже 3 роки просить Америку про допомогу зброєю, але самі американці пам'ятають війну у В'єтнамі, до війська тоді призивали, починаючи з 19 років. Ми просто маємо справу не тільки з тими рукостисканнями і розмовами на камеру, які бачать всі під час 30-секундного протокольної зйомки, чи це Білий дім, чи це Даунінг-стріт 10, чи це відомство федерального канцлера в Берліні, чи це Єлисейський палац в Парижі. Це не та політика, яку люди усвідомлюють, 10 секунд і все. Після цього йдуть тривалі переговори за зачиненими дверима, в ході яких лунають дуже різні аргументи. І треба бути свідомим того, що ці аргументи не завжди з боку наших союзників ласкають наше вухо. І те, що президент відстоює нашу позицію і не йде, скажімо так, під цим тиском на зустріч і не знижує мобілізаційний вік до 19, до 18, то це означає, що насправді ці переговори дуже складні, і президент вміє з них вирулювати так, щоб Україна і зброю отримувала, і не йшла на цей, ну, можливо, комусь з американців здається потрібний компроміс. От і все, що я хотів сказати. Це важливо усвідомлювати, наскільки складно ця допомога дається президенту і всій команді на цих переговорах.
Це не просто, що, знаєте, нам підписують чеки на певні суми, і ми йдемо, отоварюємося цими чеками в магазинах, в даному випадку на складах боєприпасів. Це набагато складніший процес, і вирулювати і витримувати цей тиск дуже непросто українському керівництву. І тому це треба як мінімум поважати і віддавати цьому данину респекту.
Пане Сергію, ну, на жаль, у нас дуже мало часу залишається на розмову. Зрозуміло з ваших слів, що підтримки про зменшення віку мобілізаційного всередині України, ну, на найвищому рівні точно немає. Відтак, хочу вам задати ще одне питання стосовно завтрашнього виступу президента України у парламенті, де він має представити план перемоги України. А чи можете дати, ну, якусь інформацію наперед, якщо можете, звісно?
Так. Я можу сказати тільки, що цей виступ відбудеться і що, звичайно, час проведення його тримається секретно, адже в такому випадку ми матимемо в одному місці скупчення державних діячів, очільників держави і інших високих посадових осіб. Звичайно, ця інформація є зайвою для того, щоб повідомляти її в прямому ефірі на весь світ. Але так планується, і план перемоги, який президент спочатку обговорив з Джо Байденом, потім з Камалою Харріс і Дональдом Трампом, потім з Еммануелем Макроном, Кіром Стармером, канцлером Олафом Шольцем і очільницею італійського уряду пані Мелоні. Всі ці державні діячі чули, в чому полягає наш план. Президент його представить на загал для того, щоб всі були свідомі, яким є українське бачення перемоги або способу примусити Росію прийняти переговори як спосіб виходу з цієї війни на прийнятних для України умовах, не на умовах, які диктує Росія. І, відповідно, завтра це буде представлено на розсуд українських громадян. І, звичайно, українські громадяни теж можуть скласти думку з того, яким є бачення, повторюсь, сформоване не на одній там зустрічі, брейнстормі, а це процес десятьох сотень нарад, сотень обговорень, в тому числі з найвищим військовим керівництвом, відповідними підрозділами і так далі. Тому це буде представлено для того, щоб не було спекуляцій і щоб всі розуміли, якою складною дається ціною взагалі витримувати фронт на далеких рубежах від Києва, щоб українці усвідомлювали, що спокій в їхніх містах, переважно спокій в великих містах у Львові, в Києві, частково в Одесі, в інших містах, це спокій, який не нам манна небесна або данинданність, це не данність, це величезні зусилля. І українці, розуміючи це, звичайно, було б дуже добре, щоб підтримували Збройні Сили України так само активно, як це робилося в перші тижні повномасштабного вторгнення.